Доброго дня! Хто стежить за вами та навіщо? Чоловік. Чоловік з минулого, з яким ви мали стосунки, який розбив вам серце, через якого у вас відбулися втрати, ви знаходились в депресивно-негативно-емоційному стані, і дуже важко ви вибиралися, ви долали, ви пропрацьовували. Інтуїція допомогла вам і отримання додаткових знань. Зцілити розбите серце важко, але ви досягнули самодостатності. Очистилися від маніпуляцій, пропрацювали страх, вийшли з ілюзій, а дехто відсік магію, тобто чистки дали позитивний результат і отримали владу в своєму житті. Ну, тобто спостерігає чоловік з минулого, через якого відбулася ця негативна ситуація, але ця ситуація для когось відкрила додатковий ресурс. Загалом, згодом ви підете в нове починання, відбудеться зцілення, фортуна удача говорить те, що надалі обставини будуть складатись позитивно в ваш бік. А даний чоловік спостерігає за вами, тому що на даний момент він є жертвою в тих обставинах, в яких він знаходиться. Це стосується роботи, фінансової, матеріального благополуччя, достатку. А жертвою він є, тому що вищі сили прийняли таке рішення. Ну, спостерігає за вами, може бути, він розуміє, що ви ресурсна жінка, яка має таємні знання, має бажання звернутися до вас, як йому подолати дану ситуацію. Гординя непропрацьована не дає йому можливості звернутися до вас, що в його житті саме відбувається негатив. Але це бумеранг за його негативні дії. І ви перемогли по відношенню до ситуації. Але він би хотів би позиціонувати себе як ресурсний маніпулятор, людина, яка має благополуччя і достаток, і живе в щасті, радості і благополуччі. І проманіпулювати ситуацією саме так, щоб використати вас, а ви цього не зрозуміли. Тобто знову на почуттях зіграти. Тому спостерігає, можливо, саме для того, щоб от прорахувати, як підійти до вас, як цю ситуацію для вас предоставити, щоб ви повелися саме на це.